Ужас, капец, да, ужас. Производится товар в России, но пользуется популярностью и спросом во всем мире, в том числе и у нас. Ивановские ситцы. А во всем мире они тоже пользуются? Кто плачет по Навальному, то пишет, как хорошо демократия, а до этого писал, как он уважает Зеленского. Хотим выразить огромную благодарность Липецкому зоопарку за предоставленную вам гуманитарную помощь в виде этих замечательных Росія не тільки тоне, а ще й горить. Не встигають російські регіони говтуватись від руйнівної повені, як на зміну воді приходить вогонь. Ось так горіли околиці столиці Буряці, Улан у пожежа там поширювалася просто з шаленою швидкістю. А все через ураганний вітер, пориви якого досягали 30 метрів за секунду. В одному з районів міста влада оголосила евакуацію населення. Що найменше будинків згоріло. Трава горит. Дом горит. Ужас, капец, ужас. Ужас. Что это такое, ё-моё? Дома загорелись. Чолябінськ тим часом почав вийти в надра планети. Дорога провалилася під землю просто на очах у мешканців. Портал у підземелля відкрився приблизно о 11-й ранку. За попередню інформацію, яма творилася через аварію на колекторі. прямо І анекдот дня. Окупантам в якості гуманітарної допомоги Липецький зоопарк відправив двох павичів. Пожертвування відбулося у рамках акції. Хто, якщо не ми? Втім, виразити велику благодарність Липецькому зоопарку за представленою вам гуманітарною допомогою від замічать. Сейчас на территории нашего лагеря ведется стройка. Строим специально огражденный вольер, дабы увеличить пространство для них, чтобы каждый из военнослужащих мог приходить и ловить какое-то духовное умиротворение или даже просто подумать и понаблюдать за их красотой. Огромное вам спасибо! Ну що дуже зручно? Треба їм ще півнів туди відправити. А це клоунада століття. Глава округу у Тверській області відмовився ремонтувати дорогу із принципа. А все через те, що про ремонт попросив прихильник Олексія Навального. Хто ззаду мене Асфальту Там не буде. Повторюю, що участь в програмах наше право а не обов'язок. Это будет единственный участок, в 30 году это останется, единственный участок грунтовой дороги во всем Алейна, куда мы будем вводить экскурсии, что такое грунтовая дорога. Вопрос закрыт. Значит, ну, если кто-то пытается использовать ситуацию с дорогой, тем более, когда мы планируем, нормально планируем на 26-й -го год в политических целях, там добиваться 25-го года, включать свою предвыборную программу, что в 2025 году там он что-то сделает. Хотя выборы в конце года там уже, независимо от итога, это будет текущий созыв депутатов решать. Это будет только так. Поэтому э, та улица, ее можно назвать именем того гражданина, который любит там заниматься борьбой за демократию, да? То плачет по Навальному, то пишет, как хорошо демократия, а до этого писал, как он уважает Зеленского. Ну, поэтому вот он уважает Зеленского, он борется за демократию, поэтому он будет э, А тут остатику лиця його пастрови з мисську будь по гортову Вопрос пажис. Йдеться про місцевого мешканця Віктора Кузнєцова, який давно вимагає заасфальтувати свою вулицю. Він був одним із ініціаторів звернення до губернатора Тверської області від місцевих жителів, незадоволених якістю дороги. А як вам таке пасажири рейсу Якуцьк, середньоколимськ, з дозволу перевізників, перевозять у ручні поклажі? Ви не повірите, яйця раніше були ковбасні електрички, тепер яєчні літаки. А це у росіян запитали, які товари виробляються в Росії і користуються популярністю та попитом у всьому світі. Напишіть швиденько у коментарях, що ж такого могли запропонувати росіяни у своїх відповідях. Зводяться товар в Росії, але пользуються популярністю і спросом во всьому світі, в тому числі і у нас. Івановські сітси. А всьому світі вони теж пользуються? А ви як думаєте? Шуйські сіци. А, я думаю, что у нас ничего такого нет. Все из Китая завозится. Нефть. Это же сырье. Ну, а что мы еще производим по всему миру, я не знаю. Курительные устройства типа Шкиди, Джулов. Вы думаете, они в России произведены? Я думаю, некоторые паленые туда. А какой телефон у нас в России производится? Да, наверное, я никакого нет. Никакого, не нету никакого. Я не знаю российского телефона мне кажется, ничего. Может, в автомобиле Лада. Лада самый произведен в России, самый распространенный и самая неудачная, наверное. Ну вот я смотрю на Министерство обороны, и ничего приличного в голову не приходит, кроме оружия, и то в страны третьего мира, и водка. Вас, по крайней мере, он раньше экспортировался в Кубу, сейчас тоже точно не знаю уже. Лом. Вот это самый крутой товар, все его любят, все им пользуются. Но більше ми нічого ні виділить. А ще росіяни провели різні шабаші до 1 травня та тішились тим, ну, дуже сильно. Але є один цікавий нюанс раніше, як ви можливо пам'ятаєте, головним лозунгом для них у цей день був мір Трутмай. Тепер з нього практично усюди зникло перше слово. Ну і загалом за слово мір на Росії можна тепер добряче дістати, як і за кольори українського прапора. Рівень шизи, як завжди, на найвищому уровні. Друзі, на цьому все обов'язково напишіть ваш коментар, поставте лайк і чекайте на наступний випуск.